Різноманітні майстер-класи, благодійний ярмарок, безпрограшна лотерея, виступи вокальних та хореографічних колективів міста. Так у Борисполі в рамках благодійного заходу «Барви Свободи» збирали на найбільший прапор та найвищий флагшток у громаді. Виконуюча обов'язки начальниці управління культури та інформаційної політики Ольга Борисенко розповіла, що головною метою такого благодійного заходу є сприяння у зборі коштів на головний символ майбутньої перемоги.
Ви знаєте, ми патріоти, і в першу чергу державний прапор – це наш символ, за який сьогодні хлопці гинуть, за який сьогодні хлопці відстоюють нашу незалежність, нашу територію. Тому директор музичної школи нашої Надія Геннадіївна звернулася з такою, з таким проханням: давайте організуємо захід, тому що діти хочуть виступати, батьки хочуть дітей своїх бачити. І ми вирішили організувати спільно з Бориспільською дитячою музичною школою благодійний захід «Барви Свободи».
Всього концертна програма благодійного заходу складалася з майже сорока виступів учнів дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко та студії сучасного танцю ді ем Dance. Про важливість такої події для своїх підопічних розповіла директорка музичної школи Надія Ганудельова.
Ми дуже давно не виступали, тому що така ситуація і ковід, і війна, і великі форми колективного музикування ми тільки починаємо поновлювати. І вже в травні ми склали всі очні іспити в музичній школі, тобто на сцені ми знову повернулися до того режиму традиційного, що ми здаємо наживо, а не онлайн. Ну і завдяки цьому нашим Збройним силам, що більш-менш другий такий семестр був менше повітряних тривог, більше у нас відбулось очних уроків, ми все ж таки змогли вийти, ну, для нас це велика сцена, для юних музикантів, які тільки роблять перші кроки на шляху до, можливо, професійного шляху. Це дуже відповідальний захід, звичайно.
На важливості таких заходів для дітей наголосила й керівник студії сучасного танцю ді ем Dance Зєлікова Марина, підопічні якої своїми виступами викликали неабияке захоплення у всіх присутніх.
Захід нам, звичайно, подобається. Ми любимо е, всі заходи, де танцюють діти, де співають діти, де живуть діти, де просто е, діти мають е, змогу проявити свій потенціал, ще й долучитися до класних, добрих справ, таких як сьогодні. Ми проявляємо ініціативу постійно і дуже вдячні всім відділам культури, молоді, спорту та всім, хто нас запрошує, що нас дійсно запрошують, знають, що ми завжди за любий кіпіш в цьому місті. Ми хочемо, щоб місто танцювало, посміхалося, співало, і щоб наші діти на це мали змогу.
Під виступи учасників концертної програми всі дорослі могли не лише допомогти в зборі на флагшток, а й скуштувати смачні страви, які виготовили волонтери фонду «Справжня допомога». Найменші ж гості розважалися в зонах з аквагримом, плели патріотичні браслети й косички і фотографувались з ростовими фігурами.
Але найцікавішим заходом стала безпрограшна лотерея з корисними подарунками. Про неї детально розповіла головна спеціалістка управління культури Юлія Крутевич.
А лотерея цікава чим, що тут наш внесок, він є невеликим, п'ятдесят гривень, але вона є безпрограшна, тобто в будь-якому випадку можна виграти багато. І, наприклад, серед них є різна сувенірна продукція, якісь приємні речі. Наприклад, ми звернули увагу, що дітям дуже це сподобалося, і діти багато вигравали браслетів, які ручок, блокнотів, сумки, шопери. Ну, в нас ще є призи такі, як сувенірний набір чашок, пляшки для води, термочашки. Тому ми запрошуємо всіх долучатися з задоволенням, тому що всі кошти ми задонатимо. І ми дуже радіємо, що ця благодійна лотерея була така, всім сподобалась.
Назва заходу «Барви Свободи» стала символічною для багатьох учасників, адже для кожного з них свобода – це щось своє, але об'єднане спільною ідеєю. Пані Юлія охоче розповіла, що для неї свобода – це жити на своїй землі та підтримувати наших захисників.
Свобода, мабуть, жити на своїй землі, вибирати самому, визначати, куди я хочу зробити свій вибір. І в першу чергу бути, ця свобода дає мені бути людяною. І це я хочу, щоб знали всі і відчували наші захисники теж, що ми підтримуємо як можемо.
У кожного учасника заходу «Барви Свободи» була й своя особлива мотивація, щоби долучитись до цього благодійного дня. Волонтерка Каріна Данко, яка готувала для всіх охочих прохолодні напої, розказала про те, що спонукало її бути тут в цей день.
Незважаючи на цю війну, ми далі продовжуємо жити і е, підтримувати нашу країну тим, чим ми вміємо. Збирати кошти на флагштоки, на, е, на З С У, на благодійні все, що відбувається.
Загалом всього за кілька годин організаторам вдалося зібрати дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Всі ці кошти будуть передані на встановлення в Бориспільській громаді найвищого флагштоку та найбільшого прапору, який за зібрані благодійні кошти міська влада планує відкрити на території Книшового меморіального паркового комплексу до Дня Державного прапора України. Артем Шапков, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.